Так, всім по привету. Сьогодні в нас будуть у випуску важкенькі і інтересні железячки. Вот, начнемо з насущного, бо вчора за столик спрашували, а що, а де, а як. Стол у нас 500 мм, 500 мм діаметр. Вот його табличка, TOS, Кюрім. Тут таблички всякі, таблички, таблички. Вот. Це його зверху он трошки корозію почистив. Бачите, ну, він в ідеальному состоянии. Ось, бачите, тільки коцки. Цей, ну, діди гвоздики равняли. А так тут глибоких раковин, це просто пятна. Ну, сильно глибоких раковин нема. Если по целевому назначению, ну, я думаю, конечно, лучше його шліфануть. Вот. Що у нас тут? Лінди просто шикарно видно все. Бачите, теж воно от було таке. 2 минути щоткою, і воно все стає блістяще. Тобі ж воно не гниле, ніде нічого. Просто він де-то в сирості лежав дуже-дуже довго. Так, 90, а, 81 год выпуска. Так, що я по ньому? Тут, оце я так розумію, я ж кажу, як дивився, дядько Максим реставрував, це, по-моєму, зажимає ці. Типа в свободному польоті можна його вручну крутити, а так зажав, механічно крутить. І тут, бачите, які значки, типа вкил-викил, зубчики. Дальше, цей рычажок. Звиняйте, я не шарю, <laughs> що воно таке. Ну, він є, воно крутиться, щось воно должно робити. Дальше, оцей ось. Оп, а ні, тут ліва різьба. А не, обична різьба. Тут теж, бачите, ось значок, щось смикається і щось розмикається. Но я йому так ладу і не дав. Тобі ж оце ось крутиться, так от повністю крутиться. То ось ще якийсь маленький лімб. Ну, нема цієї штучки. Чик-чик. Ручки, щоб крутити, і все. Так, оцей рычаг, це, по-моєму, теж должен фіксувати. Но він якогось хрена крутиться вместе з диском. Я ж кажу, я трошки ведешки попшикав, ну, 5 минут діла, і все почало работать, крутитися. Ну, я думаю, всередині він такий же самий, як і внешне. В офігенному состоянии. Так от закручується, а це, по-моєму, должно уходити вниз, типу, щоб черв'як розщепився. Бо воно, да, молоточком чуть-чуть стукнув, воно вниз ушло. Раз, притягнув, все, так от. О, почти нічого не крутиться. Вот, що по ціні на нього? Тоже ж, коли кажу, люди, є якісь предложення, пишіть, будемо вместе якось ціну составлять. Потому що, я ж кажу, вот, например, там 500 стол, есть там советское производство, есть БЗСП, а це чешское производство. Тут влияет и состояние, и производитель. Ну, ви ж так, я так понимаю, вернее, що от як польський патрон, там псковський, один дорожче, один дешевше, ну, качество.
Качество. Пишіть. Ну, щоб легше було думатися, отак сразу заградительну цену, як каже один малоизвестный блогер, поставлю заградительну цену 500 баксів. Оцього і пляшем. Тобто як, предложите більше, забирайте більше, менше, менше. Ну, от хрень я знаю. Я людям кажу: "Ой, та я не знаю", це, знаєте, починають менжуватися. Я, ну, називаю 500 баксів. Пожалуйста, да-да, нет, нет. Понятно, що він за 500 не уйде. А значительно дешевше. А може, і стоїть 500 доларів, хер його зна. От якось воно отак от. Вот. Да, пишіть предложення. Бо це я ж кажу, це починається кардібалет. Я сам такої движухи не люблю. Ну, коли я просю там, ну, якось там хтось предложив 10, кажу 20, 15 і поїхало. Ну, отак воно працює. Ну, хто со мною торгувався, той знає. Я ж кажу, і я стараюсь людям руки не викручувати. Ну, і теж його треба продати, трошки заработати. Потому що вещь, ну, конечно, не сильно нужна всім, це не 200 столик, но тем не менее. Дальше буде в нас отака УДГшка. Це именно не делительна головка, а УДГшка. Но я її рами так толком і не собрав. Що по ній? Тоже TOS, TOS Чехія. Бачите, тут всі оці значки. Ось якісь значки, ось. Вот, що я тут обнаружив. Тобі ж отак воно. А, ні, секунду. Оцей рычажок він, оп, отвечає от это вот. А, ні, підождіть, щось я ще не зробив. А, ось оцей пиптик. Короче, його так піднімаєш. На піднять. А ну, зараз, секунду, я його невдобно одною рукою. А, или отак його. Сюди спочатку. То його піднять. Секунду, зараз. Все, сообразив. Дивіться. Пиптик крутиться, бошка. Тут якісь циферки є. Це УДГшка, тому що ось, бачите, теж лімб є. Ось меточки. Меточки є. Це рычаг, я ж кажу. Типа він розмикає. Оцей пиптик теж на щось впливає, але я так і не поняв. Оце шестигранник, він зажимає, фіксує саму бошку. Ну, типа, щоб патрон не прокручувався. І оце, як ви бачите, оце зараз поперек, а вона стояла вдоль. Ну, так я і не смог совладати, щоб вона вверх пішла підніматися. Я і тут крутив, і за диск крутив. Ну, тобі ж ця піндюрка працює. Так от за диск крутиш, він теж крутиться. Ну, це, скоріше всього, привод від того. Ну, типа від станка. Так от. Тобі ж тут вона. О, раз. Оп, все. Можна маслати. Люфта, от щоб ви розуміли, отак от показати ручку і бошку. Люфта не грама. От я її проворачую.
Там на скільки? На 20 градусів. І воно тут, соответственно, то есть люфта, ну, вообще не грамулечки. Шикарна бошка. Вес її 170 кг. Стол, кстати, 230 важить. Он, бачите, я по кругу обійшов, ну, де достав болгаркою. Там он, то типа, наверное, регулювання якась. Вот. Що на нього по ціні теж. От, тут же ж не написано, яке це, типу УДГ 250 чи 350. Тут сквозна труба, де-то сантиметрів, ой, міліметрів 60, тут не конус. Бачите, планшайба під патрон, ну, патрона немає. Я думаю, це на якийсь здоровий станок, ну, буде просто шикарна вещь. Я ж кажу, трошки, кстати, підскажіть, як з цим совладати. Я ж кажу, це я поняв. Це типа переключається. Коли ту переключаєш, воно в холосту маслає. Цей крутив, це зажимає цю, туди, сюди крутив. Ніхрена, я хочу, щоб воно піднімалось, щоб воно вверх пошло. Ну, щоб і вам продемонструвати, що воно працює. Ну, коротше, воно класне. Оце, я думав, бабка. Типа комплект. Тоже, бачите, TOS, все красиво. Ну, вона поки не крутиться, бо воно в мене таких вже дві було. Попродав. Воно за той, ну, дуже трошки прикипіло. Розкоксував його, пінолька там ідеальна була, все чітко. Ну, воно по центрам ніхрена не сходиться. Теоретично, вона, бачите, під углом стоїть, вона регулюється. Но не факт, що вона підійде. Тут КМ4, цю бабку можна, тут КМ4. Бачите, ось відкручується. Он те пази, вернее, ці, типу як на УСПшки. Така матня. Тоже кілограм з 30 важить. Так от вона виглядає, бачите. Типа, ну да, це типа регулювання по висоті. Ну, я ж кажу, сьогодні будуть такі важкенькі железячки. Все в обзорі. Тоже можете це не предлагати. Ну, я дивився, там подобна бабка от в Чехії стоїть вона там щось 700 євро. Ну, понятно, що для наших людей це, ну, коли станок там стоїть 500. <laughs> І купить бабку за 700 такої. Ну, вещи реально класні, вони будуть служити. Также ось бабка дебела на той. Надо буде її розвернути, щоб воно лицом сюди стояло. Тоже вона в двох положеннях. Вона вокруг своєї осі крутиться, і сама ця бабка вверх униз крутиться там градуси. Лебедочки дві штуки вчора показував. Не помню, по-моему, 1800 і 2200. Одна чуть лучше, одна чуть-чуть хуже по комплектности. Так, дальше що у нас? Насущний тоже вопрос по магнітній плиті. Коли я казав, люди, ну не пишіть мені, не знаю я, що з нею, як з нею, і туди-сюди. От я там стол почистив, покрутив, що смог, ну, показав, як смог. Так само і от і плиту. Треба було її почистити, подивитися, її состояние.
Я не знаю, може, люди думають, та, воно ржаве, зараз за 3 копійки видурю. Ні, воно вещь, воно стоїть грошей. Звиняйте, но воно стоїть грошей. Задарма зараз нічого не буває. Так, показую по плоскості. Бачите, ну, це не зазор. Ну, оп. Це єдине, що в мене було на 500 мм рівне, ну, можна його. Ой, це нож. Вона зараз не включена. От, це нож. Ну от, де-то. Оп. Бачите? Десь трошки. А, може, тут кізячок, може, ржавчинка. Ну, шліфувати її в будь-якому случае. Може, на ножу де-то кізяк прилип. Бачите? Так от. Десь є. О, да. Може, десь тут пузо. Тут ямки, ну, зазор тут, я не знаю, може, десятка, може, менше. Вот. Така табличка. Львовський якийсь УВД. Так, зараз ми її примагнітимо. Показую все в прямому ефірі сразу. Що отак, чикс. Оп. Все, включилось. Показую. Оп. Можна піднімати, качатися. Тобі ж плоскость. Скільки тут міліметрів плоскость, цей нож 17 міліметрів. Тобі ж плита з кілограм під 40 важить, піднімає налегке. Остаточний магнетизм, естественно, есть. Ну і цей намагнітився. Но так, если щось плоске положить, ну таке, чуть-чуть, чуть-чуть есть. Остаточний магнетизм. Це на 200 баксов. 8 тисяч. Плитка хороша. Якщо що, можна буде трошки поторгуватися. Да, сьогодні буде все дорого. Буде дорогий випуск. Дальше. А, клещі 1300. Можна трошки торг. Подъемник. Подъемник. Откручую швеллера, два швеллера. Двушка, комплект. Як там теж писав, ой, ти що, дорого. Зараз он такий, десь в мене валявся, я його викинув. А, он, ромбіком, домкрат китайський, гривень 500 стоїть. А тут винти повноцінний, це заводський підйомник. Так, поняли, швеллера откручую. І вам дешевше доставка буде, двушка по косарю. Пушка бомба. Дальше. Питали за цю красну матню. Це, я так поняв, може, якийсь кусочок з ЧПУ станка. Бачите, воно шестереночки. Так, чик. Бачите, тут якийсь маленький сервачок стояв. І воно його туди-сюди. Бачите? Оп. Оп. Отак от. Їздило. По люфтам. Ну, це вверх-вниз. Тобі ж так от люфта не чувствую. Вот. Не знаю, з чого воно і куди воно. Та й.
Секунду. Так, продолжаем. А може, і ні. 60 на 24. Ну, самой ходовой части, ну вот чуть-чуть меньше, там 52. 52, оця каретка. Можете прикинуть, така. Ну, вес її кілограм під 30. Отак от воно делає. Отут. Ні, це може кругляки, а може і труби. Тобі що тут дюрочки. Таке. Ну, короче, воно все моцне. Так от. Ну, штука класна. Може, десь хтось собі згородить. Можна винт викинути чисто по направляйкам, що то шоркать. Так, переверну вам трошки з другої сторони обозреть. Це мазута закоксована. Бачите, такі от. Та вообще мені нравится. Це чітко, просто чітко. Воно на, судя по всему, наверное, на бронзових втулках. Толком не видно. Ну, вроде на бронзових. Ну, штука класна. Просто офігенна. 2500. 2500 і поїхали. Так. О, може, кому КМ6 надо. КМ6. Неподвижний центр. 500 гривень. Задарма. Задарма. Ну, вони безліч грошей стоять. О, це якийсь зажимний механізм. А чого, интересно? Интересно. Интересно. Ну да ладно. А, це, по-моєму, спінолі, якщо я не ошибаюсь. Ага. Так, може, ще тут хто що побачить свої железячки, ніштячки і закусачки спрашивали. Там цепочки, всяке зборне асорті, кардан, тельфер, струбцини, домкратики станочні, вал на циркулярку. Тут болтів ціла куча. То вже якось на слідуще відео буде. <clears throat> Ну, железяки купляються, матеріал готовиться. Так. Це показав. От. До пінольки доберемося. Ну, якщо кому интересно, я поміряю. Це типа з Діп 300 піноль. Дебела, дебела. Вот. Кому интересно буде, вернее, нужно, я поміряю. То таке. Гури є. Це Камазовський. То, ну, подшипникам жопа. Гур. Шестеренки нормальні. 800 гривнів. Ну і також не забуваємо за УСПшки. УСПшки. Така осталась. Отака і отака. Так що лайк, подписка, вся херня. 300 прижими, 2400. Договоримося.